Все одно частину своїх там повноважень, да, в загальній інституції
Угу.
Так.
там, і так далі. Можемо, але звичайно, що на це Єврокомісія реагує достатньо жорстко, і не тільки ж Польща, інші країни, та ж сама Словаччина, Угорщина. Я тут не хочу вже заглиблюватися в це, але дуже часто, от, коли вони говорять про певні вето,
Угу.
Угу.
потім ми бачимо, як розморожуються певні кошти, які належать цій державі в рамках Європейського Союзу, і, наприклад, цього вето нема. Тому десь вони проявляють позицію, десь вони отримують ці штрафні санкції, десь вони потім через іншу позицію намагаються це нівелювати. Тобто це відстоювання своїх, зрозуміло, своїх інтересів, іноді, звичайно, і не тільки своїх, як ми це бачимо по деяким нашим сусідам,
Угу.
Угу.
але тим не менш. Тому щодо вашого питання, ну, звичайно, ми працюємо через міжпарламентські наші можливості, зв'язки, ми комунікуємо з нашими колегами, які є членами національних парламентів, і в тому числі держав ЄС, якщо ми зараз говоримо про Європейський Союз безпосередньо, які входять хтось в опозицію, хтось в правлячу партію, хтось в правлячу коаліцію.
Угу.
Ми комунікуємо з ними і намагаємося через них доносити інформацію до безпосередньо там урядовців, урядів цих держав, через неформальне таке спілкування, комунікації про те, що для нас на сьогоднішній день, наприклад, це рішення, чи це рішення, воно це не тільки стосується там ми, да, що воно для нас, ну, критично для виживання нашої держави, військової підтримки, ну і так далі, і так далі.
Угу. Далі поговоримо про угоду про копалини. І, ну, пам'ятаємо, що минулого тижня вона була ратифікована в парламенті саме 8 травня. Але на цьому тижні парламент там ще вніс певні зміни до бюджету, щоб все це працювало і коригувалося з законодавством українським. Отже, Верховна Рада підтримала зміни до бюджетного кодексу для реалізації угоди щодо корисних копалин. Внаслідок цього і внесок України складатиметься з половини коштів, які будуть отримані від ренти на видобування копалин з нових ліцензій. Гроші будуть зараховуватися в спеціальний фонд державного бюджету і за рішенням головного розпорядника будуть перераховуватися до фонду відбудови.
Ну і тим часом віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки України Юлія Свириденко повідомила, що Україна завершила всі необхідні процедури для запуску спільного інвестфонду з відбудови та передала США дипломатичну ноту, яка це підтверджує. Давайте почуємо.
Ми можемо впевнено сказати, що завдання, поставлене президентом Володимиром Зеленським перед нашою переговорною командою, виконано. Це рівноправні угоди, перспективні, узгоджені з національними інтересами України та структуровані таким чином, щоб забезпечити спрямування інвестицій виключно на відновлення та зростання України. Ще один чіткий сигнал: Україна виконує свої зобов'язання, йде по плану та готова до стратегічних інвестицій.
Ну і щоправда, народний депутат Богдан Кицак в ефірі «Новини Лайв» заявив, що інвестфонд із США в межах угоди про надра запрацює наповну приблизно за 4 місяці. За його словами, очікувати першого внеску коштів наступного місяця не варто. Давайте почуємо пана Богдана Кицака.
Після того, вже коли запрацює юридично, коли то юридично оформлено буде існування, ми будемо розуміти, що вже є окрема інституція, яка називається спільним інвестиційним фондом, коли буде розрахунковий рахунок, коли держава може спрямовувати із спеціального свого рахунку ресурси для наповнення цього фонду. Я думаю, що по таким, знаєте, по нормальному сценарію це займе десь до 4 місяців для того, щоб фонд уже фізично почав приймати безпосередньо платежі не тільки від двох держав, але і заводити інвестиційні компанії, які хочуть розпочати діяльність в рамках цього фонду.
Пане Арсене, в мене перше питання буде одне технічне, а інше більш таке розширене. Технічне питання дійсно, як ви думаєте, скільки часу потрібно, щоб запрацював цей фонд? І це як, знову ж таки, це буде якась інституція представлена, знову ж таки, в Україні, якась інституція представлена в Америці, і хтось має за це все відповідати. Оце питання перше. А друге питання, давайте спочатку перше.
Ну, якщо ми говоримо про фонд, то зрозуміло, що це партнерська історія, і в його раді, яка буде приймати рішення, три представника України, три представника Америки.
Угу.
Відповідно, вона визначає розпорядника далі, ну, керівника фонду. Так визначено в угоді, яку підписала українська американська сторона. Я не знаю, де буде фізично знаходитися безпосередньо офіс, але логічно, щоб це було в Україні, тому що йде мова про заробляння і розвиток інфраструктури в Україні.
Угу.
Тому,
А головою цього фонду буде американець чи українець? Чи просто ми розуміємо, що три від України, три від Америки, але хтось головувати то має?
можливо, може бути таке, що буде і на громадянин третьої країни. Це не виключено.
Угу.
Тож питання ефективності роботи цього.
Або людина з подвійним громадянством і України, і Сполучених Штатів Америки.
Ми ще цей закон не прийняли. Хоча, до речі, ми нещодавно були, я вам скажу, в Узбекистані на Міжпарламентському союзі, найбільшій міжпарламентській організації світу.
Так.
І ми зустрічалися з українською громадою, то я вам скажу, що от діаспора наша і українці за кордоном дуже очікують цього закону.
Угу.
Повертаючись, тому, можливо, це буде і представник третьої країни, тобто я думаю, що буде дивитися на фаховість цієї людини, на те, чим вона керувала, що вона
Угу.
Угу.
створила, зробила. І, до речі, в угоді Штати ж зобов'язуються залучати треті країни для інвестицій в Україну в межах роботи цього фонду.
Угу. Угу.
Тому, зрозуміло, є багато технічних питань. Я не думаю, що тут українська чи американська сторона зацікавлені зволікати. Це ж йде мова про економіку, про інвестиції, про заробляння коштів. Тому я думаю, що тут все буде максимально Наскільки це можливо в рамках чинного, да, в межах і в спосіб законодавства розвиватися. Ну, ми розуміємо, що ця угода і все, що з цим пов'язано, це максимально, ну, на мою думку, я думаю, що це всі теж, в принципі, погодяться, максимально прозоро. У нас відкритий партнер Сполучені Штати Америки. Я думаю, що після найвищої цінності життя людини, да, прав свобод людини в Америці це капітал, це приватна власність, тобто це капіталістична країна, яка фактично з нічого зробила найсильнішу економіку світу. Я думаю, що вони вміють працювати, вміють інвестувати, вміють заробляти, розвивати. І тому я вважаю, що це насправді найкраще, що могла отримати Україна з точки зору економіки, тому що ветеран повернеться, ну, військовослужбовець, да, стане ветераном, повернеться додому. Якщо ми хочемо залучити наших людей, повернути додому, їм потрібне робоче місце. Тому що якщо ми повертаємося до досвіду Боснії, Герцеговини і Хорватії, то хорвати поставили, це ще цілі наукової праці, хорвати поставили ставку на економіку, на відновлення економіки. Люди повернулися, сьогодні Хорватія достатньо успішна економіка Європейського Союзу.
Так.
Боснія і Герцеговина повоєнні поставили ставку на відновлення інфраструктури, люди вернулися, роботи нема де, ну, тобто треба за щось годувати сім'ю, там, да, дітей. Ну, да, відновили будинок, школу, садочок, а жити за що?
Угу.
І люди побули і поїхали. Тобто боснійська, ну, модель, наприклад, не спрацювала відбудови.
А ми зараз на що ставимо? Відбудова економіки чи відбудова, зрештою, країни?
Відбудова економіки, через відбудову економіки, відбудову України. Тобто основа має бути економічна відбудова. І ця угода є основою економічної відбудови. Тобто, більше того,
Основою має бути, чи воно так зараз і є? Тому що ми, знову ж таки, тут говоримо зараз з експертами-економістами, які кажуть про те, що а ми не розуміємо, до чого рухається економіка післявоєнна.
ну, ні, ну буде, ну, ми ж тільки підписали. Ну, шкода, якщо експерти не розуміють, куди рухається економіка, то я не знаю тоді, що це ж за експерти, якщо чесно. Дивіться, я точно можу розуміти, що, і це закладено в фонді, що цей фонд і, ну, рахунки цього фонду, що важливо, де будуть знаходитися прибутки, в українських банках.
Угу.
Це прописано в угоді, що кошти розміщаються в Україні, не виводяться в Сполучені Штати, в треті країни, в якісь офшори.
Угу.
Да, бо у нас всі надра належать народу України. Так в нас, вибачте, після Радянського Союзу всі підприємства належали нашим з вами, да, батькам, дідусям. Щось ми від цього кожен з нас отримав. Була групка наближених людей, отримують ці підприємства, на них заробили, нічого їх не розвивали. Зараз Російська Федерація багато цих підприємств розбомбила, вони всі за кордоном сидять, ще й думають, що зараз ще й заробимо на репараціях.
Угу.
От вам все належить народу, як це було в нас, ми вже все проходили. Тому в угоді чітко зазначено, що надра не передаються, інфраструктура не передається, тобто нічого не приватизовується. Все, що заробляється, увага, і я про що кажу, що це ж є основа, 10 років реінвестується в Україну, тобто в інфраструктуру. Більше того, в нас сьогодні, запитайте, от навіть бізнес, вони публічно це комунікують, які займаються копалинами, особливо рідкоземами. Вони кажуть, нас сьогодні в Україні реально нема технологій, не тільки в Україні, в багатьох країнах сьогодні
А такі, що займаються, вони є просто зараз, так?
нема технологій дійсно якісно підняти ці рідкоземи.
Це дуже дорого просто, в нас грошей не було.
Нема інвестицій, нема технологій, нема інвестицій. Далі.
А цей бізнес зараз працює і видобуває ці рідкісноземельні метали? Чи вони просто є власниками землі і чекають, коли у них її викуплять?
Дуже, дуже, дивіться, дуже епізодично. Де щось трішки намагається робити, але з іншого боку.
Тобто в Україні навіть зараз хтось видобуває рідкісноземельні метали?
Дивіться, ну в нас, наприклад, тут в Віршанську, в Житомирській області, ільменіти.
Угу.
Зараз воно все зупинилося.
Угу.
Ну, Фонд держмайна приватизував, там азербайджанські інвестиції.
Ну, це про це знаємо, так. Да.
Да. Тобто це як епізод, тобто навіть те, що десь воно трішки на щось рухалось, воно на сьогоднішній день, на жаль, але і без, ну, зрозуміло, війна грає на це роль, але не вистачає технологій, не вистачає інвестицій. Але при цьому прийдуть американські там треті компанії, інвестори, їм все одно потрібно місцеві партнери, які працюють. Тобто це буде взаємодія українського бізнесу, американського бізнесу, третіх країн. Це, ну, тобто це важливо, що це не просто прийдуть американці, щось там будуть робити.
Це співпраця.
Ні.
Пане Арсенію, ще одна тема.
Це взаємодія і що важливо ж нам тут створити додану вартість. Тобто гірничо-збагачувальні комбінати. Нам треба, ми не повинні бути сировинною країною. Нам треба тут створювати економіку, тут створювати ці підприємства, які будуть робити додану вартість. І, до речі, оскільки це рідкоземи, а Сполучені Штати, вже Франція, до речі, зацікавились, зацікавлені в цих рідкоземах. В угоді прописано, що вони не будуть в Штатах обкладатися. Ми говорили сьогодні про, да, мита.
Угу.
Тобто для нас це ще додаткові можливості.
Буст такий невеличкий, та, як ми розуміємо, пане Арсенію, і така преференція саме нашій стороні, за це дякуємо. Наостанок новину, яку отримали сьогодні від НАБУ, дуже цікава і хороша новина, як мені видається. В Іспанії затримали колишнього першого заступника секретаря РНБО. ЗМІ повідомляють, що йдеться про Олега Гладковського, який в Україні фігурує у справі про завдання державі збитків на 17 мільйонів гривень. Маєте на своїх екранах зараз фотографії пана Гладковського. Він спільно з екс-заступником міністра оборони та директором департаменту Міноборони організував закупівлю вантажних автомобілів підвищеної прохідності за завищеними цінами. І що цікаво, всі стараються виїхати в Іспанію. Але мені здається, у нас з іспанцями начебто якийсь непоганий тандем утворився, тому що, пам'ятаю, вже протягом цієї весни також була гарна новина про повернення екстрадицію до України Войцехівського. Був такий забудовник, який кинув на гроші дуже велику кількість киян, зокрема, але його повернули. Чи вірите ви у повернення цього самого Гладковського з Іспанії? Чи видадуть нам його?
Відверто кажучи, звичайно, коректно буде, якщо будуть правоохоронні органи коментувати. Я ж не ну, мені невідомі там деталі.
Депутати працюють над цим? Ну, оце ж міжпарламентська якась співпраця, робота по людях.
Ні, це є, депутати над цим не працюють, є правоохоронні органи, в них є відповідно депутатами створене законодавство, на підставах якого в межах і в спосіб вони діють, і в них для цього є всі можливості взаємодіяти з правоохоронними органами інших держав, там, Інтерполом і так далі.
Так. Угу.
Тому це їхня компетенція, нехай вони це коментують.
Я бачив цю новину, читав. Ну, дивіться, якщо є аргументована підозра, то нехай людина, звичайно, що відповідає і в суді там доводить свою невинність, а правоохоронці доводять вину. Питання, що були збитки, якщо дійсно є збитки держави, для мене головне, щоб зрозуміло, ці кошти були повернуті державі, а люди, які до цього мають відношення, понесли відповідальність згідно чинного законодавства.
Почули вас, пане Арсенію.
Почула вас, пане Арсеній. Дякуємо дуже за чесну розмову. Принагідно запрошуємо на наступні ефіри.
Дякую.
Арсеній Пушкаренко, народний депутат, «Слуга народу», заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжнародного співробітництва. Ми рухаємося далі. В нас наступний наш гість Марина Олійник, кандидатка історичних наук, старша наукова співробітниця Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені МТ Рильського НАН України. Пані Марина, раді чути, бачити в новинах Live. Слава Україні!
Героям слава! Моє шанування.
Пані Марина, хочемо трошки додати інформації, в подальшому з вами її обговорити. Отже, вже завтра Україна та світ відзначають День вишиванки. Нагадаємо, що свято не має сталої дати і зазвичай припадає на 3-4 травня. У цей день українці та усі охочі вдягають свої вишиті сорочки, щоб зберегти і популяризувати традиційну національну нашу культуру, історію та ідентичність.
Я ж нагадаю, що свято започаткували у 2006 році студенти Чернівецького національного університету. Ідея полягала в тому, щоб одного дня всі охочі одягнули вишиванку на навчання або роботу, не змінюючи звичайного ритму життя. І з часом ініціатива набула загальнонаціонального масштабу, а згодом і міжнародного. У нас, до слова, сьогодні Олександр Федієнко вмикався в наш ефір, також був у вишиванці, але сказав, що це не через підготовку до завтрашнього свята, хоча завтра він також буде у вишиванці, я в цьому впевнений, а через те, що зустрічався з делегацією наших партнерів із Чехії. Тому ось так.
Ну і, зокрема, так само новини Live завтра, звісно, що всі будуть у вишиванках. Це неймовірно красива, мені здається, традиція. Отже, з початку повномасштабного вторгнення вишиванки стали більш популярними не лише серед українців. Світові зірки, відомі політики та закордонні волонтери одягають вишиті сорочки як символ підтримки українського народу. Наприклад, днями очільниця європейської дипломатії Кая Каллас отримала у подарунок українську вишиванку. Додамо, що подарувати вишиванку, зокрема міжнародним партнерам, стало вже традицією від наших українських політиків. Тож у вишитих сорочках можна часто побачити і українських політиків, зокрема Андрія Єрмака, Дениса Шмигаля, Руслана Стефанчука. От Володимир Зеленський, у Володимира Зеленського, зокрема, вишиванок декілька. Наприклад, минулоріч президент був одягнений у чорну льняну вишиванку, вишиту гладдю Світлими бавовняними нитками. Ну і так само ще хочеться мені пригадати взагалі традицію парламенту українського, дійсно в день вишиванки, і не тільки в день вишиванки, а часто і густо депутати вдягаються дуже красиво в ці вишиті сорочки. Пані Марина, давайте так, давайте прослідкуємо дійсно історію популяризації української вишиванки, тому що якщо говорити про те, наскільки часто українці стали бачити просто пересічних українців в вишиванках, це дійсно часто. Що скажете ви?
Звичайно, це дуже популярне свято, і це свято, яке кожен українець несе в своє серці, воно не визначається якоюсь датою, це поняття більш важливе, сакральне для кожного українця, тому що це вираження українства. Між іншим, хочу от з глядачами поділитися такими своїми думками щодо цієї традиції. З одного боку, нам часто закидають, що ви пишаєтеся своїми вишиванками, але само свято у вас дуже недавнє, тільки 2006 року студентство Чернівецького університету запропонувало визначити день для того, щоб всім вдягати вишиті сорочки і показувати, що ми українці. А між іншим, сама традиція виникла набагато давніше. І дуже от приємно провести таку паралель між молоддю 21 століття і молоддю 19 століття, коли в Київському університеті в 60-х роках, початку 60-х років серед студентства пішов такий заклик вдягати своє національне вбрання, переходити на рідну мову, мову свого народу і вивчати культуру свого народу і через зовнішнє, через вбрання демонструвати свою національну приналежність.
Сьогодні дуже активно.
Ця хвиля настільки захопила студентство, що навіть було вирішено влаштовувати вечірки, і на ці вечірки приходити в українському вбранні, звичайно, вишитій сорочці. І для тих студентів, то товариство, яке нехтувало їм, було винесено такий штраф, хто приходив не в українському вбранні, той платив особливу суму на кошти студентства, які влаштовували різноманітні перформанси.
От ми зараз паралельно демонструємо ілюстративне відео, та там якраз таки були кадри із Поштової площі, а там малюки, засновники Європейського Союзу, які час від часу вбираються якраз таки в українські вишиванки. Це завжди гарно і красиво виглядає, і максимально гарно бачити у вишиванках дійсно лідерів думок, а також політиків не лише українських. Ми бачили Що пан Корнієнко подарував під час візиту до України Каї Каллас, високої дипломатичної представниці Європейського Союзу, свою власну ну, спеціальну вишиванку, так для неї вишиту, як я розумію, блакитного кольору. Традиційно ми бачимо білі вишиванки, але все частіше бачимо, що мода також підкидає своїх, скажімо так, штрихів. Володимир Олександрович Зеленський, наш президент, він носить все частіше вишиванки кольору хакі. Та? От бачимо на Руслану Стефанчуку, та також такого кольору. І, власне, і Денис Шмигаль, наш прем'єр-міністр, також у такій воєнній, я б сказав би, вишиванці. Знаю, що вишивка має свій власний код, має свій власний сенс, вшитий, вишитий на вишиванці. Чи знаєте щось про це? І мені цікаво почути аналогії у світі. Чи є ще десь таке щось подібне? Я знаю, що у країнах Східної Європи це взагалі поширена гарна традиція. Що по Росії? Знаю, що у них там якісь косинки, чи як вони там називаються. Звісно ж, вони будуть говорити, що ми один народ, але чи одне і те ж воно, чи ні? Так, пані Марино, налагоджуємо звук з вами.
Пані Марино, налагоджуємо з вами зв'язок, так?
Зараз вас не чути, перепрошую. Ми зараз в прямому ефірі, і, звісно ж, тут є свої корективи, все зрозуміло. Отже, зараз постараємося перенабрати, я так розумію, пані Марину. А тим часом хочеться запитати у вас, шановні глядачі, чи володієте вишиванкою і чи завтра будете її носити. Повертаємось до пані Марини Олійник, кандидатки історичних наук. Зараз чи чуєте нас, чи бачите, і ми вас, здається, чуємо. Супер. Якщо можна.
Я вас дуже добре чую.
Так, будь ласка.
Чудово, так. Ну, перше питання, ви говорили про нашого президента Володимира Зеленського. Я хочу нагадати, що традицію дарувати вишиті сорочки він ще започаткував до повномасштабного вторгнення. Здається, це був 21-й рік, якщо я не помиляюся. Тоді посольством України були передані, посольством в Україні інших держав були передані вишиті сорочки, і це, безумовно, була важлива промоція українства через таку, я би сказала, навіть повсякденну дипломатію. Щодо традицій символів, дійсно зараз з'явилася ціла лінія мілітарної символіки в вишиванках українських, і тут треба згадати передусім наших захисників, які потребують також, ну, підтримки через таку візуальну нашу єдність, а вишиванка є для нас символом українства, такого на рівні нашої філософії, нашої ідеології, воно вийшло за межі тільки одягової культури. І якщо говорити про символіку, чи є якісь особливі значення у інших народів, безумовно, там, де є вишивальне мистецтво представлене в національному костюмі, ну це передусім слов'янство, але не тільки, і фіно-угорська група, є Знаки, які присутні в вишивці більшості народів, це, до прикладу, знак солярний, який ми зазвичай бачимо у вигляді восьмипелюсткової троянди, рожі, ружі, зірки. Саме цей знак поширений на дуже великих теренах від Скандинавії до Сходу. І ну, якщо говорити про росіян, то у них зовсім інша символіка. І Олена Пчілка, відома дослідниця української орнаментики, у 1876 році підготувала альбом, який назвала «Український народний орнамент». І вона вперше в історії вишивального мистецтва довела окремішність українського стилю, наголосила на цьому, що український стиль відрізняється, тоді вона називала його великоруським від великоросійського стилю. І більш того, от хочу поділитися глядачами такою дипломатичним прийомом Ольги Петрівни Косач, Олени Пчілки, що вона підготувала франкомовний текст цього альбому, він вийшов в 77-му році 19 століття. То в цьому франкомовному тексті вона уникала слова малоросійський, який вона була вимушена писати в російськомовній редакції, а використовувала український орнамент, уже описуючи особливості української орнаментики.
Пані Марина, дуже коротеньке до вас питання, що якщо в людини поки що немає її першої вишиванки, яку пораду ви зараз зазначили? Який колір обрати, який орнамент обрати, що?
Ви знаєте, я не наважусь комусь нав'язувати якісь естетичні смаки. Якщо людина хоче придбати вишиванку, вона повинна занурюватися в свої думки і відчути, що підскаже її серце, її думки, її розуміння прекрасного, її розуміння українства і що вона хоче цим виразити.
А немає, наприклад,
Тобто моя порада шукати свої символи, свої знаки, свою філософію у вишиванці.
Чи є вирогідність, пані Марина, чи є вірогідність пошитися в дурні, одягнувши неправильну вишиванку? Тому що, знаєте, у країнах Азії дуже популярні меми, коли вони фотографують, будучи туристами у Європі, місцевих жителів, у яких татуювання, наприклад, з китайськими ієрогліфами. І як потім виявляється, це ієрогліфи, які означають якісь мати або неприємні, некрасиві слова, тому що люди не розуміють. Чи є така вірогідність не Необізнаному українці обрати для себе якусь некрасиву, нехорошу, з поганою енергетикою вишиванку? Тому що ми розуміємо, тут кожен візерунок має сенс.
Ну хіба серед українців є такі, хто буде вибирати щось некрасиве? Я з вами не погоджусь, мені не подобається провокативність вашого питання.
Вірогідності немає, вірогідності немає, я зрозумів.
Ні, ну це може, це серед українців це неможливо.
Ми мали спросити у вас про це. Дякуємо, пані Марина, вам за це. Дякуємо дуже, пані Марина.
Розкажіть про себе, про свій досвід наостанок.
Дякую.
От завтра у нас день вишиванки, ви зараз також гарно вбрані, але не у вишиванці. Завтра що одягнете?
Я би сказала, що це вишиванка. Ну, передусім, уже якщо ви зачепили слово вишиванка, я хочу поділитися тим, що це слово давнє, воно зафіксовано в 55-му році 19 століття і означало слово вишиванка взагалі вишиття на одязі, і в тому числі жіноча вишита сорочка також називалася вишиванкою.
Угу. Пані Марина.
Словник Афанасьовича. Про свою вишиванку вона має теж свій секрет. Я вивчаю одягову культуру українців в міському середовищі. Кому цікаво, можете знайти мою книжку, вона є в вільному доступі на сайті «Український одяг в міському середовищі». І на мені сорочка, яка вишита за орнаментом з вишитої блузки, вишитої українськими швами, стародавніми швами, білим по білому, Ізидори Косач, це сестри Лесі Українки.
Угу.
Я спеціально замовляла саме от цей орнамент для того, щоб мати те, що я вивчаю, мати ці візії в своєму одязі.
Дякуємо, що поділилися. І, пані Марина, наостанок вже зовсім. Якщо ви знову ж таки згадали про слово, як правильно говорити? Тому що дуже багато з цього приводу думок. Вишиванка чи вишиванка?
Ой, ви знаєте, якщо говорити про те, як воно зафіксовано, воно зафіксовано як вишиванка. Більш того, я представляю наукову школу імені Інституту імені Рильського і хочу згадати слова Максима Тадеєвича Рильського. Він звернувся до Малишка, це був його друг, товариш, і він сказав, от відома і русник вишиваний, на щастя, на доля.